У Чернівцях розпочав роботу поліцейський велопатруль. Інспектори на велосипедах забезпечують громадський порядок у місцях найбільшого скупчення людей, зокрема в парках, скверах, у центральній частині міста та інших місцях, куди важко дістатись на автомобілі.
Причина вашої зупинки – порушення пункту дев'ять два б правил дорожнього руху України. Саме перед тим, як ви повертали праворуч, не ввімкнули світловий показчик повороту. А знаєте, чому ви не вимкнули світловий показчик повороту? Тому що ви не зреагували, бо дивилися.
Я шукала місце для парковки, я не знала, куди повертати, направо чи наліво. Все організуємо.
Давайте перевіримо ваші документи. Наявність відповідних документів на право керування транспортним засобом. Посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль, поліс обов'язкового страхування.
Я подумала, що ви велосипедист.
Дбайте, перш за все, це про свою безпеку на дорозі. Запуск велопатруля відбувався перш за все з навчання. Всі проходили навчання відповідне, пройшли курс професійної підготовки. Ми заступаємо переважно на денні зміни. В денну зміну заступає п'ять екіпажів по два чоловіки. Кожен екіпаж має свій квадрат патрулювання, розташований по всьому місту. Це є парки, це є сквери, це є прилеглі вулиці і важкодоступні місця. Поліцейський велопатруля, він є такий поліцейський, який звичайний на автопатрулі і в пішому порядку. Ми є орган національної поліції, ми є центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству і народу нашому. Тобто ми виконуємо всі на нас покладені обов'язки. Ми реагуємо на порушення правил дорожнього руху, ми реагуємо на порушення у сфері громадської безпеки, також реагуємо на повідомлення, які надходять на лінію, на спецлінію сто два. Ну, машина їде швидко, велосипед не так швидко.
Угу.
Але бувають такі вулиці, де машина не може проїхати, приходиться їхати в об'їзд. А ми можемо здійснити об'їзд напряму. І тобто це зменшить час прибуття, час прибуття на виклик і на місце події.
Угу.
Комплектація нашого велосипеда передбачає собою ліхтарик, який переключається на три режими. Має з собою світловий прилад у нас, так скажемо, називаємо мігалочка. Маємо з собою спідометр, де ми можемо бачити свою швидкість, можемо бачити кілометраж, який ми проїхали за зміну. Бувають що незручні моменти, коли нам потрібно подивитися навіть на банальну годину. Передбачає також з собою блокіратор. У нас є бутилочка з водою, є у нас насос, в сумці у нас є аптечка кожна індивідуальна, є ремкомплект, тобто якщо ми проб'ємо колесо на випадок якоїсь несправності нашого велосипеда, ми повинні мати на місці чим відремонтувати, і набір ключів, викруток, і це все входить в комплектацію ремкомплекту.
Угу. Угу.
Зупинив вас за порушення правил дорожнього руху, а саме невиконання пункту два дев'ять д, саме розмова по телефону, користування засобом зв'язку під час руху. І були не пристебнуті. Чому?
От лиш тільки що виїхав.
Це є ваша безпека. Ви маєте пристебнутися перед початком руху.
От тако стояв, стояв тільки що.
Правила дорожнього руху, саме пункту два три В прописано. Перед початком руху ви повинні пристебнутися.
Добре. Саме інтересне, що я неділю назад чи дві на цьому ж самому місці з тою ж самою проблемою попався.
У вас виявлено два адміністративних правопорушення, санкції яких передбачає штраф у розмірі п'ятсот десять гривень за одне і п'ятсот десять гривень за то. Згідно частини другої статті тридцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, ми об'єднуємо ваші два порушення і виносимо один за найбільш суворою санкцією. Так як він передбачає штраф одинаковий п'ятсот десять і п'ятсот десять, ми виносимо тільки п'ятсот десять.
Да, я знаю.
За порушення пункту, за порушення пункту два дев'ять д правил дорожнього
Я вже знаю.